Після випускного моя подруга прокинулася в ліжку з однокласником. Він був їй байдужий, але вже давно добивався уваги. Вона вирішила, що так сталося по п'яні, бо вона непогано так випила. Але через місяць тест на вагітність показав дві смужки. Хлопець не розраховував на щось серйозне з нею, але, дізнавшись таку новину, взяв себе в руки та зробив пропозицію. Вони добре собі жили, народили пізніше й другу дитину, вже заплановану. А от на зустрічі однокласників розкрилася правда. Коли подруга стала розказувати, як в них склалося, всі почали дивитися зі співчуттям та розказали, що в той вечір її коханий разом зі своїми друзями щось підсипав у її бокал, після чого вона була ніяка і сталося те, що сталося. Дівчина була шокована такою інформацією і тепер не знає, що робити: чи жити далі з людиною, спроможною на таке, чи рушити родину. Після розмови з ним він зізнався та сказав, що всі ці роки жалкував про той випадок та боявся розказати. На моїй роботі дуже суворий начальник. Не дай Боже, хтось запізниться більше, ніж на 5 хвилин, без поважної причини. І от в один день я помічаю, що сусіднє крісло пусте, колеги немає, а вже як півгодини почався робочий день. Я вже подумала, що він пішов на лікарняний, але ні, таки з'явився. Показав причину свого запізнення, фото як доказ. Йому довелося добиратися автобусом, бо коли він хотів, як звичайно, поїхати на своїй машині, на капоті спало семеро маленьких кошенят. За таку поважну причину начальник його, звісно, пробачив. Коли мені було років 6, на якомусь черговому спільному святі, де всі зібралися за столом, вирішила показати родичам фокус. Кажу: закривайте очі, зараз буде чудо. Всі посміхаються, виконують вимогу, а я в той час дістаю ззаду молоток та цвях, який збиралася вбити бабусі у голову, та феєрично дістати назад. Добре, що мама вчасно відкрила очі та зупинила мене. Оце б я усіх здивувала своїм смертельним фокусом. Заходжу сьогодні до молодшої сестри в кімнату. Помічаю прямо перед дверима червону стрічку десь в метрі над підлогою. Нахиляюся, щоб пройти далі, та питаю в сестрички, що це за диво таке. Вона відривається від своїх надважливих справ та високим тоном відповідає: просто дуже хочеться, щоб при вході в мою кімнату люди мені кланялися. Відчуваєте, так? Коли я була маленька, в нас була кішка, їй завжди насипали добру порцію корму, яка чомусь дуже швидко пропадала з миски. І при цьому кішка зовсім не набирала вагу, а залишалася стрункою. Батьки навіть водили її на обстеження, але все було в нормі. Тоді вони вирішили прослідкувати, як вона кушає. І тоді вся правда вскрилася. Виявилося, що це я допомагала тваринці доїдати те, що в неї не влазило. Не знаю, яким дивом не траванулася, але, схоже, я так робила не один раз. Коли мене спитали, навіщо я це роблю, я сказала, що Муська не проти, вона мене пригощає. Мій друг має милі хом'ячині щічки. Вони такі пухкі, що я часто їх трошки мну та мацаю. І от вкотре, коли ми стояли в коридорі на перерві, я їх тискала. Коли другу це набридло, він взяв і забрав повітря зі своїх щік, так що вони стали твердими. І тоді я, не подумав, сказала: ну блін, був такий м'який та приємний, та різко твердим став. Мій друг ще так не червонів перед однокласниками.
Моя однокласниця зі школи страждає анорексією. Через постійні підстьобування вона мучила себе жорсткими дієтами. Вчасно ніхто не помітив серйозної психологічної проблеми, а коли мама почала возити її по різним лікарям, ніхто так і не зміг її вилікувати. В такому стані вона і закінчила школу. Потім ми побачилися випадково на вулиці через декілька років, і я її не впізнала. Це була щаслива, переповнена радості людина з нормальною вагою, а головне, абсолютно здорова. Виявилося, що вилікувати її зміг її хлопець. Він настільки віддався тому, щоб привести в норму психіку та тіло дівчини, що йому це вдалося. Він кормив її з ложечки, шматував їжу на дрібненькі шматочки, викинув ваги, зачиняв туалет, щоб вона не повертала те, що з'їла. І отак поступово вона позбавилася анорексії. Останнім часом хлопець вів себе доволі дивно, ніби я його бісила і більше не подобаюсь. Пішли ми на вечірку до його друзів, де добре напилися. Я була в більш-менш адекватному стані, а от він, то ні, почав ніжитися до мене, приставати прямо сам не свій. Коли поверталися додому, в ліфті він зажав мене, пристрасно цілував і так далі, але вже на нашому поверсі сказав: «Вибач, я не можу тебе пустити додому, мене там дівчина чекає, а ти була так, тимчасове захоплення». І тоді я зрозуміла, що він прийняв мене за іншу дівчину і, по суті, типу зрадив. Добре, що ключі від квартири були в мене. На ранок я зібрала речі і поїхала від нього. Ситуація в жіночій консультації. Сиджу в черзі, а по коридору бігає купа лікарів. Заходять в кабінет ультразвукової діагностики, а виходять з величезними очима. А там пацієнтка, якій 65 років, її старшій доньці вже 43, молодшій 40, дорослі внуки, та навіть вже з'явився правнук. Жіночка прийшла з болями в животі, а виявилося, що вона на шостому місяці вагітності. От лікарі і були здивовані такою дикою новиною для нашого невеликого містечка. А самобільше був здивований її чоловік, якому 70 років, і він нарешті дочекався свого першого сина. Пройшло вже 5 років, дитинка народилася здоровою, всі радіють і тішаться. Їдемо ми з роботи на машині, зупиняємося на світлофорі. Тут прямо перед капотом падає з велосипеду хлопець, прямо лицем на асфальт. Ми вийшли та перетягнули його на узбіччя, як і його транспорт. Свою машину також припаркували поруч. Хлопець був весь в крові та без свідомості. Ми викликали швидку та подзвонили з його телефону жінці. Поки чекали лікарів, мимо проїхала поліцейська машина, побачили нас та, не розбираючись в ситуації, виписали штраф за паркування в неналежному місці. Окрім того, на місце подій також приїхала дружина, яка кричала на нас та вимагала зізнатися, що це ми його збили, а хлопець нічого не пам'ятає, що сталося. Отакої. Чоловік на початку наших відносин дуже соромився запросити мене на побачення. Одного разу, коли була у нього у гостях, відвернулася спиною на секундочку і чую сипле: «Сходиш зі мною на побачення?» Я так зраділа. Звісно, так, обертаюся, а хлопець сидить переляканий, почав сваритися на свого папугу. Виявилося, що він вже тиждень перед птахою тренувався запросити мене, що той аж запам'ятав. Це було дуже мило. Звісно ж, ми пішли на побачення.
Мій телефон вже давно сильно глючив. Мені було складно додзвонитися, та і я не завжди могла комусь набрати. Музика звучала, ніби я записала її на диктофон старої Нокії. Сам по собі міг виключитися і не заряджатися. Грошей на ремонт не було, але нещодавно я випадково виронила його прямісінько в туалет. Думала, що тепер точно його місце на смітнику. Але ні, я положила його сохнути біля батареї. Цілу ніч він там жив своїм життям, то вмикався, то вимикався, натискалися самі по собі кнопки. А зранку сталося якесь диво. Він взяв і почав адекватно собі працювати, майже як новенький. Може, мені його підмінили? Сьогодні в парку пройшла поруч з чоловіком, який вигулював на ниточці гусінь. Зацікавленість взяла верх, та я спитала в нього, навіщо він це робить. Виявилося, що це гусінь не абияка, а особливої породи. Він замовив її в інтернет-магазині. Особисто для неї він у своєму домі зробив домівку, посадив рослини, вигулює у траві, щоб вона відчувала себе як в природних умовах. Ниточка, щоб не загубити тваринку. Колись ця гусінь стане великим красивим метеликом, аби її ніхто не з'їв під час таких цікавих прогулянок. Літо. В ту ніч ми з подругами зібралися на ночівлю. Зранку я прокидаюся, відкриваю очі, а наді мною 5 здивованих пар очей моїх подруг. Ура! Вона нарешті прийшла до тями, півроку пролежала, вдарилася головою і все, кома. Я нічого не розумію, здається ж поспала всього годин 7. Не повірила їм. Вони кажуть, давай, тільки обережно, ще слабка. Ведуть мене до вікна, а там зима. І тут я вже злякалась. Я що, проспала все літо? Як заплакала? А вони давай сміятися. За ніч просто випав сніг. Люблю своїх друзів, майже до інфаркту довели. Подруга завагітніла, але про це поки що знаємо лише ми удвох, хоча вже йшов другий місяць. Дзвонить їй чоловік з роботи та питає, як ви там з сонечкою? Подруга в шоці кинула слухавку та набрала мені. Питає, чи я розповіла чоловіку про вагітність. Я кажу, що ні. Тоді питання, звідки він дізнався? Вже й ім'я встиг дати, а ми навіть не знаємо полу. Потім виявилося, що сонечка – це його приставка, яку він вчора собі купив. Моїй подрузі було 6 років, коли її викрали сусіди через вулицю. Вона це чудово пам'ятає. Це була сімейна пара молодого віку. Вони часто помічали, як мама сварить дівчинку, коли проходили повз дому. Тому вирішили використати це як аргумент, що з ними дитині буде краще. Під час чергової сварки вони запросили дівчинку додому, сказали, що там її чекає подарунок і ніхто не буде ображати. Ці люди завели подругу в свій дім, перевдягли, сказали, що вона тепер буде їхньою донькою, для якої зроблять все. Вона плакала та казала, що в неї сувора мама, та буде незадоволена таким рішенням. Просила відпустити додому. Мама якимось дивом знайшла її, але лише вночі. Накричала на цих людей та забрала доньку, а на цих дивних написала заяву в поліцію. Друг попросив допомогти прикрасити кімнату на виписку його коханої з новонародженим сином. Ми зробили майже все та трохи не встигли, тому я залишилася доробити, а він поїхав у пологовий. Повернувся з дитиною, але без жінки. В його очах був шок, біль та здивування одночасно. Спитала, що там Сталося. Сказав, що його кинула дружина. Після виписки дала на руки дитину, типу на хвилинку потримати, а сама відійшла подзвонити, але так і не повернулася. Через годину друг отримав повідомлення від неї, що він може її не чекати, бо вона зрозуміла, що чоловік із сином їй не потрібні, вона ще не нагулялася. Ось і настав черговий вечір, який став чудовим для перегляду фільму з коханим чоловіком. Звісно, це все у супроводі келиха, вина та закусок. Такі вечори ми організовуємо нерідко, але є одне але. Все вино та закуски улітають за перші 5 хвилин перегляду фільму. А потім ми сидимо і нудно дивимося фільм. Вирішили, що треба з цим щось робити. Стали ставити таймер кожні 5 хвилин, коли можна або зробити ковток вина, або взяти шматочок сиру чи полуниці, чи ще якихось закусок. Нам, звісно, з таким планом вистачило їжі до кінця фільму, але от ми його майже і не дивилися, а тупо весь час чергували за таймером, коли ж вже можна поїсти.